Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Логарифм х плюс один за основою одна третя дорівнює мінус два. Дане логарифмічне рівняння легко розв'язується за означенням логарифма. І так, х додати один буде дорівнювати одній третій у степені мінус два, оскільки пам'ятав, що логарифмом є показник степеня, до якого треба піднести основу, да, щоб мати наш вираз х плюс один. Для того, щоб спростити вираз у правій частині, ми пригадаємо, як піднести до від'ємного степеня дріб. Для цього ми перевертаємо даний дріб і показник змінює знак. Отже, у мене буде одна третя, в мінус другому дорівнювати три у квадраті, і це буде дорівнювати дев'яти. Отже, х дорівнює дев'ять відняти один, тобто х дорівнює восьми. Число вісім належить проміжку D від семи виключно до дев'яти включно. У паралелограмі А Б С Д А Б дорівнює кореню шести сантиметрів, кут Б А Д тридцять градусів, кут С Б Д сорок п'ять градусів. Обчисліть довжину діагоналі Б Д. Довжину діагоналі Б Д ми знайдемо з трикутника А Б Д за теоремою синусів. Але поки що в даному трикутнику замало даних. Чому? Нам треба знайти ще хоча б один із кутів, щоб можна було укладати пропорцію. Ну, нам треба взяти кут, який буде протилежним до сторони А Б. Отже, кут А Д Б. Його знайти не важко, оскільки даний кут із кутом С Б Д є внутрішніми різносторонніми кутами при паралельних Б С А Д, які виступають протилежними сторонами паралелограма, та січній Б Д. Отже, дані кути є рівними, як внутрішні різносторонні, і ми можемо із трикутника А Б Д виразити сторону Б Д за теоремою синусів. Так і так. Б Д буде так відноситись до синуса протилежного кута А, я відразу пишу до синуса тридцяти градусів, як сторона А Б у нас буде відноситись до синуса протилежного кута, а саме синуса сорока п'яти градусів. Виражаємо довжину сторони Б Д з даної пропорції. Я хочу вам нагадати, що пропорції добуток середніх дорівнює добуткові крайніх членів пропорції. Якщо мені необхідно знайти крайній член пропорції, то я повинна добуток середніх поділити на відомий крайній. Тобто я пишу, що А Б треба помножити на синус тридцяти градусів та поділити на синус сорока п'яти градусів.
Значить, таким чином, я корінь із шести множу на одну другу, оскільки синус тридцяти градусів становить одна друга, і ділю це на синус сорока п'яти, на корінь з двох на два. Ми можемо відправити корінь з шести в чисельник дробу, да? Знаменником два запишемо. І ми ділимо це, дробову риску я заміню на знак поділити, щоб було легше виконати обчислення. На корінь з двох поділене на два. Як відомо, нам треба замінити ділення множенням, тобто буде це виглядати як корінь з шести поділене на два помножити на два кореня із двох. І таким чином у нас відбудеться скорочення, а шість на два це можна написати під один корінь, і маємо корінь із трьох. Тобто, от чому дорівнює довжина сторони бе де. Ну і сантиметрів, звісно. Тобто це відповідає варіанту відповідей Д. Покажіть похідну даної функції f від x. Дана функція являє собою добуток одночлена х на двочлен х у кубі плюс один. Значить, в цьому випадку, перше ніж ми будемо шукати похідну, виконаємо множення нашого одночлена на двочлен. Тобто це буде х у четвертому степені помно-, додати х. А тепер знайдемо похідну. Це дозволить нам зекономити час і не шукати похідну даної функції як похідну добутку двох функцій. І так, похідна від першого доданка – це чотири ікс у кубі. Похідна від другого доданка дорівнює одиничці. Отже, це відповідає варіанту відповідей А.